Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Бліц. Сьогодні дивимось, до чого всі ці зміни призведуть. Ви бачите, що відбувається в країні. І переговорний трохи процес подивимось. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, кому треба. Давайте дивитись. Буданов, очільник Офісу президента. Для якоїсь мети. Це для чогось в перспективі дуже треба, що він зміг бути в якихось дорогах, поїздках, зустрічах, для якоїсь угоди. Але сказати, що йому там сильно сподобається, ні. У нього свої там задачі. І далі будуть якісь зміни потім. Тобто він там не назавжди, він на час на якийсь невизначений. Всі ці зміни, які відбуваються зараз в офісі, в керівництві країни, що, ну, нащо це? Тому що це правильно, це дасть свої результати, але не на велику перспективу. Ні. Все одно серед тих змін, які зараз будуть, за картою диявола, є людина, ну, не можна сказати прямо зрадник, але виток інформації це не припинить. Іде виток якоїсь інформації. Окрім те, що, ну, не дуже керування, да, є виток інформації. І він не припиниться на якийсь час. Потім піде знову. Тобто когось не прибрали від цієї інформації. Чи будуть зміни в структурі керівництва самої армії? Чи будуть зміни в структурі керівництва самої армії? Хтось з бойових може піти на підвищення. З бойових командирів, бригадирів. Але, ну, знаєте, іноді краще людину залишати на своїй посаді. От зараз бачимо результат відсутності кадрового резерву, коли одні й ті ж самі переміщуються між посадами. Да? Одні ж ті самі гравці, тільки місця інші. Тому що відсутній кадровий резерв. Д Б Р, які будуть зміни?
Угу. Більше підзвітності, більше контролю, якісь ще нові задачі їм будуть дані. До речі, по Д Б Р це не краще. Що б там зараз не відбувалось, це не краще для нас з вами. Для нас з вами. Чомусь показує, що вони більше, я не знаю, чи вони можуть мати якісь бойові виходи. Я думаю, що ні, але показує, що вони більше будуть в дорозі, в активній роботі поза кабінетами. Ес Бе У, чи будуть зміни? Служба безпеки України, чи будуть зміни? В процесі. Сама структура ні, там треба прям якісь, я так розумію, кардинальні зміни. Як вплине все, що зараз відбувається в країні, на загальну ситуацію на фронті? Як вплине все, що зараз відбувається, на загальну ситуацію на фронті? Гроші знайдуться загублені. Кардинально не сильно вплине. Все одно зірка, карта дурня, це каже, що ідея правильна, але от не всі враховані нюанси. Система є, яку треба зламати. Тут кажуть, що будуть рекомендувати змінити когось або в Д Ш В, от в тих військах, які можуть наступати. Тут рекомендують президенту зміни. Знову ж таки кажуть, що по декількох кандидатурах це будуть невірні кандидатури. Тобто рекомендують людей, а люди не, ну, недостатньо компетентні, недостатньо чесні. Чи покращиться, чи покращиться ситуація загальна на фронті? Чи покращиться загальна ситуація на фронті? <clears throat> Все розвивається за якимось циклом подій. Те, що руйнуються міста, це не покращиться поки що. Чекаємо на якусь підтримку фінансову, чекаємо на якийсь дар. Тобто це не від фронту залежить. Тут чомусь так дивно, що це не залежить від армії. Можливо, виділять окремо сили оці П П О, і вони будуть взагалі як, ну, ще більш обособлена структура. Тому що як фронт це будуть окремо розглядати, аналізувати, П П О в цивільних містах будуть розглядати окремо.
Поки що не все зміниться на краще, але процеси правильні. З літаками якісь, якесь питання вирішиться. І тут дуже часто вказує нам в цьому прогнозі на те, що йдуть зміни сакральні, зміни, які заплановані, які, в принципі, доленосні. Ми вирішили продовжувати війну. Ми ще не вирішили. Ми не відступаємо від якихось домовленостей, але нам дуже мало. Ну, знаєте, це те, що ми просили з вами. Ми з вами про це не раз казали, що нам треба вже зважати на свої сили, концентруватись виключно на собі, на своїх ресурсах, на своїх резервах. Ми знаємо якусь пропозицію ворога нову, яку він підкине нам під соусом. Я пом'якшив свої вимоги, але вона пуста, за картою зірками ми маємо відмовитись. І ми зараз будемо максимально, знаєте, було таке в мене прохання, карта мага випала нашого керівництва. Пам'ятаєте, хто давно зі мною, що, будь ласка, хай подивляться всередині, що відбувається. Хай почнуть займатися питаннями на місцях. І, в принципі, так воно зараз і відбувається. Підсилення зсередини. Тобто ми будемо використовувати свої ресурси, свої можливості більше, більше на свою оборону, на свою внутрішню. Будуть ще сигнали по переговорах, будуть і будуть не раз. І ворог зацікавлений, тому що те, що зараз буде відбуватись, зміни, він не розуміє, до чого вони призведуть. Він може панікувати, коли він панікує, він б'є по найдорожчому. Для нас це по дітях. Бережіть себе.